зараз до вісімнадцятого травня працює наступний механізм. Дійсно, керівник, як ви сказали вже, видає наказ щодо оповіщення такого працівника і може цей наказ, до речі, відправити в Т Ц К.
Так.
І таким чином знімається з себе відповідальність.
Угу.
Тобто далі керівник не відповідає, чи буде працівник військовозобов'язаний йти до Т Ц К, чи не буде. Він свою е, частину юридичного питання виконав, оповістив, відповідно, працівника військовозобов'язаного, видавши, до речі, наказ про оповіщення.
Угу.
А зараз е, юридично е, питання е, доставки такого працівника перекладається, звісно, на керівника підприємства. Ще раз хочу наголосити, як це буде на практиці, поки з тієї ж самої постанови Кабінету міністрів не зовсім зрозуміло. Тобто я думаю, що якийсь додатковий механізм вони будуть там доробляти, розробляти. Але я так думаю, що враховуючи те, що я от бачу зараз перед собою, юридично це буде просто далі перекладання вже відповідальності на керівника. Тобто, мовно кажучи, коли керівник отримує е, наказ і перелік повісток для працівників підприємства, керівник зобов'язаний видати ці повістки під розпис, він, як я так розумію, буде видавати, е, і забезпечити далі е, явку цих працівників військовозобов'язаних до відповідного центру комплектації. Якщо вони не приходять туди, тоді на це підприємство, на цю посадову особу накладається відповідна адміністративна відповідальність.